Доброго ранку, друзі! Радий вас вітати на своєму каналі. Сьогодні приїхав на таке цікаве озерце. Ще тут не був, спробую помікрушити, половити якогось окунька, може судачок попадеться, тут є глибша ділянка озерця. Сподіваюсь, в мене вийде щось спіймати, ви все побачите. Дивіться, ё-моё. Оце то да, друзі. Карась. Карасик, зловлений на силікон, пливе додому. Так, перший хижак на сьогодні є. Такий ось окунець з-під цього кущика підвис. Ну, перша рибка вже радує. Такий окунець поплив. Працює сьогодні в нас мікрограб один дюйм твістерок на одному грамі вольфраму. І прив'язав нуль шістнадцять ліску для більшої пружності.
нуль третя ниточка і паличка до семи грамів. Звичайно, можна було б якусь паличку до чотирьох, але такої поки що немає.
Після двох риб, спійманих на початку моєї короткочасної риболовлі, мені, пройшовши велику ділянку озера, не вдалося отримати ніяких контактів. Тому вирішую повернутись і пробити глибшу ділянку озера.
Ого! Ось такий Судакевич. Гігант. Судачок по... скользнув з руки, поплив додому. Ой, ще один трошки приємніший. Але минулий був з, чітку... з чітким клюванням, а цей підвис.
За сам краєчок він сидить. О, такий Судакевич манюній. Оце то клювання. О, укрупняємося, друзі. Такий гарнюній. Потягнув так. Ой. Так. Пофотографувались трішки. І зараз ми цього судачка відпустимо в рідну стихію. Так, ось такий малюк. Грам сто сто п'ятдесят. Поплив додому. Поки що найбільша риба за сьогодні. Працює пасивочка в такому темному кольорі. І декоївський сінгл восьмого номеру. Півтора грамчика прив'язано напряму. Тут в порівнянні з всім озером іде дамба і, відповідно, найглибша ділянка. І судачок, звичайно, буде тут стояти. Після двох судачків трохи покидав і без контактів вирішив змінити проводку на плавний двійний підрив. І з першого чи другого закиду стається клювака. І третій судачок в мене.
Перша двохгодинна риболовля на новому озері завершилася п'ятьма мікрушними рибками.
Так, друзі, другий день рибалки розпочався. Приїхали на таку маленьку річечку, знову спробуємо пошукати окунька судачка на мікроджиг. Така по-справжньому весняна погода. Будемо розпочинати. Я починаю з одного грамчика і однодюймового твістерка. Поїхали. Дивіться, які красиві місця. Ось така тут течія непогана. Зараз будемо пробивати окунця. Ось починаю я. Напряму прив'язаний один грамчик, твістерок однодюймовий і нуль шістнадцять лі-, ліска. Проб'ємо спочатку прибережну зону нашу. Тут іде течія, і тут такий заворотик з стоячою водою. Можливо, рибка тут стоїть. О, О! Влада! Перший окушарик з-під цієї дерев'яшки, да, я бачив, ти його дістав. Клас, з почином. Спрацював. Ану, покажи, що спрацював. Дартс на півтора грамовій чебурашці. І такий окуньок пливе додому. Ну, один такий непоганий, а такий нічого. О, оце то покльовки. Трррр, окуньок. Отут він стоїть. На падінні. Чого він не засікся?
От такий кавунчик. Кавунчик. Тяжко його назвати кавунчиком. Це, напевне, скибочка кавунчика. Такий манюній капець. Очі. Клюнули очі. На такого твістерка один дюйм з-під цього деревця. Такий в оку шарик. Ой, це судачок, друзі. Це судачок міні. Так, не буду його довго мучити. Зараз його відпущу. Поплив. Ще туди закид зараз. Ух ти, там роздача прям. Роздача мікросудаків. Йо-моє. Де вони тут беруться? Поплив. Завершилась наша короткочасна риболовля. Сьогодні вдалося під кінець рибалки спіймати три таких мікрушних окунька і судачка. Один окуньок, два судачка. Ну, якось так, за два дні риболовлі на мікроджиг вдалося спіймати всього вісім рибок. Такий собі результат, але доволі цікаво ловити. Ще сюди повернемось, тут така дуже крута, красива природа. Сподіваюся, на наступний раз спіймаємо тут побільше. Не забувайте, завдяки кому ми можемо рибалити. Слава Україні!